Що це за стенди такі? Це що? Типу, перший, другий, третій? Що це за стенди?
Ні, всі системи проходять у нас 100% тестування водою для того, щоб ми розуміли, що ми клієнту відправляємо робочу систему, да, тобто яка не буде мати там протікання або ще чогось. Тому ми всі системи, так, ми підключаємо до водопроводу і перевіряємо всі системи під тиском робочим, які вони працюють.
Тож тут воно все вже підключено дійсно до водопроводу, да? Тож її можна включити і десь вже можна водички попити чисто.
Ну, в цілому так, тобто можна підключити і попити водички.
Так, Андрюха, а де от співробітники типу компанії Ecosoft от можуть пити воду? От на протязі, коли вони працюють.
У нас там є зона з аквабоксом, да, тобто з якого можна попити воду.
Угу. Прям чисто вже, саму чисту.
Ну, чисто тут такі як.
Так, таку, як продається.
Так.
Поняли, друзі, всі фільтра, всі системи зворотнього осмосу обов'язково випробовуються, пакуються, перевіряються ОТК і їдуть тоді до вас. І не тільки до вас, а ще й в другі країни світу. Так що обирайте для себе гарну систему водопідготовки від компанії Ecosoft. Слава українцям!